Серіал "Бріджертони" від Netflix став справжнім культурним феноменом і завоював прихильників по всьому світу. Я, до речі, одна із них. Поділюсь списком топ-10 речей, сервісів, послуг, які стали популярними або ж з'явились завдяки Бріджертонам. І перше, можливо, ви вже десь це бачили, але фанати почали організовувати костюмовані бали в стилі регентства. Гості приходять у розкішних сукнях і смокінгах, насолоджуються музикою, танцями і атмосферою 19 століття. А ще на балах обирають діамант сезону, подібно так само, як в серіалі. Тобто можна не лише приємно провести час, а й позмагатись за відзнаку найкращої. Тема Бріджертонів стала настільки популярною, що тепер кожен намагається на ній заробити. І я, до речі, не є винятком, хоча заробити поки що нема як. Але коли я зробила відео про 10 цікавих фактів серіалу, ви подивились це відео більш охоче, аніж ці всі відео до того про саморозвиток. З'явились курси та семінари з етикету та манер, натхненні поведінкою героїв серіалу. Учні вчаться правильним жестам, мовленню та поведінці за столом, як в ті часи. Мене це дуже радує, бо я вважаю, що повчитись гарним манерам – це завжди корисно. Ви хочете весілля в стилі Бріджертонів, бо тепер це популярно. І пари можуть обрати дизайн, їжу, музику, костюми – все в стилі регентства. Впевнена, таке весілля стане справжнім шоу і запам'ятається на довгі роки. І, до речі, говорячи про смачнющу їжу, тепер популярні майстер-класи із приготування їжі тих часів. Загалом це печива, десерти, пироги і інші смаколики. Мобільні додатки для шанувальників. Вони дозволяють створювати персонажів, які були в серіалі "Бріджертони", і обирати для них костюми, ходити на бали, а також вести світське життя. А ще є додаток Bridgerton Trivia, який перевіряє ваші знання у формі вікторини про цей серіал. Наступне канцелярське приладдя в стилі Lady Whistledown, тобто з лого, яке ми бачили в серіалі. Записники, листівки, конверти, брошури, газети, а ще з цим лого виготовляють посуд, футболки, рушники, свічки і багато іншого. Ретро-фотосесії. Фотографи пропонують тематичні фотосесії, де клієнти можуть відчути себе героями серіалу. Костюми, декорації, аксесуари – все підібрати так, щоб максимально створити атмосферу 19 століття.
І повернемось до розкоші. Ювеліри почали створювати аксесуари, натхненні серіалом. І, до речі, копії тих, що також були в Бріджертонах. Це кільця, сережки, намиста, браслети, які відтворюють стиль епохи. Розробники ігор також не пропустили цієї популярної теми і почали створювати відеоігри і настільні ігри, дія яких відбувається в світі Бріджертонів. Так само, як і в мобільних додатках, гравці можуть взаємодіяти із персонажами серіалу, відвідувати бали і брати участь в інтригах. А ще, до речі, я була дуже здивована, коли побачила, що тепер є монополія в стилі Бріджертонів. Можна собі влаштувати такий дівчачий вечір з якимось просеко і за цією крутою грою. Майстри почали створювати ляльок із серіалу в їх знаменитих костюмах. Ці вироби стали популярними серед колекціонерів і дітей. А ще, до речі, можливо, ви теж пам'ятаєте, але за часи мого дитинства були популярні паперові ляльки. Тобто ти їх вирізаєш з картону, а до цього одяг, який для цієї ляльки вирізаєш з такого вже тонкішого паперу і вдягаєш на цю паперову ляльку. І я була дуже здивована, коли побачила, що це досі існує. І, до речі, ці паперові ляльки зараз теж роблять в стилі Бріджертонів. Завдяки цьому неймовірному серіалу ми тепер можемо зануритись в стиль регентства і в повсякденному житті. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, напишіть мені комент, що ви думаєте про Бріджертонів, і дякую, що подивилися до кінця.